І знову всім доброго дня. Доброго дня всім глядачам та, звісно, підписникам каналу. Ну що, друзі, маємо такий чудовий весняний ранок. От, сьогодні у нас вівторок. Вівторок, двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. От. Такий легонький приморозок. На годиннику вже за дев'яту ранку. Йду на прогулянку на три години, піду туди на гору. Там є одні місця, де я минулими роками находив багато гливи. Находив гливу звичайну і так називаємо гриб сало, гливу. Пишуть глядачі, що дуже добрий гриб, треба брати. А я його там бачу дуже багато. Ну, звичайно, це було минулими роками. Ну, а що буде сьогодні, це ми підемо з вами і подивимося. От. Чесно, охоти зразу йти не було, але подивився на те, яка гарна погода, і передають на сьогодні плюс десять-дванадцять градусів. Вирішив все-таки піти погуляти дві-три години, а потім вечором будемо працювати в майстерні. Вчора і так відпрацював доволі багато, так що сьогодні можна трошки і відпочити, піти на свіже повітря з порохів. Ну а вам, як завжди, гарного перегляду і йдемо на нові мандрівки, на нові краєвиди. Постараюся щось вам цікаве показати. Ну, прогулянка, як завжди, у нас по плану відбудеться. Погнали, друзі, вперед.
Я вже майже наверху, глядачі. Лишилося буквально мені якихось декілька кроків. О. Отак. І ми з вами на самій вершині. О. Фух. Ну, можна сказати, саме важче ми пройшли.
Навкруги ось так. Все, нам ще через поле і ми в лісі. Ми якраз вчасно, дуже-дуже вчасно. Якраз починає полегонько розмерзатися, попускатися. Ще, я думаю, якраз до лісу встигнемо. А назад ми підемо по дорозі по колі. Вийшов на горб. Навкруги ось така краса. От, а ми йдемо ось тим лісом. І так підемо вниз, вниз, з одного у другий, з другого у третій. Там так ліс тягнеться на декілька сіл. Дивіться, хто там зазирає. Бачите? Біля самого лісу. О, чули, чули, втекли. Втекли дуже швидко. Кукурудзиня мене здало, воно що родить. Вчули. Дві гарні великі козулі. Ну тут на верхах, між селами, тут дуже велика відстань, ліси, поля. Тут дуже часто, ну майже завжди, можна зустріти якусь дичину. Зайця, козулі, кабани, лиси, все що завгодно тут бігає. Раніше навіть ще муфлони бігали. Але, на жаль, їх повистрілювали. Добрався я нарешті вже до лісу, на вході. І зразу привернула мою увагу, який, глядачі, зелений ліс. Подивіться, наскільки він зелений, в гарному мосі, в траві, ну просто казковий. На самому вході краса. Але дикий ліс, дикий. Сюди по літі, мабуть, не пройдеш. Ну, я сюди лізти не буду, я так зараз попри край йду вниз і перейдемо у більш старший ліс. Ну і ще десять хвилин п'ятнадцять проходить. Перейшов я плавно ось такий вже доволі старий ліс. Тутка все в переміжку і бачу верби, е, черешні, тополі, е, вільхи, липи. В общем, Бог знає, яких тут дерев немає. Ліс такий дуже-дуже захаращений. Але такий ліс полюбляють якраз зимові гриби. Я лише тут на вході, не знаю, чи сигнал приємний, і нам попадає тут трапетиця, відомо називається, та? Ось такий гриб. Дивіться, які чудові квіти. Просто краса, люди його збирають. Ну я точно не знаю для чого. Його тут ну просто аврал. Подивіться, повні стовбура. Ну, таку. Просто неймовірна кількість. Подивіться.
Ну і тут ще гарний гриб. Вигляд в нього просто казковий. Ну, цього я собі заберу додому. Засушу, поставлю в майстерні, хай собі стоїть. Йдемо далі. Просуваємося далі, глядачі. Ну тут ліс наскільки захаращений, дуже багато мертвої деревини, просто сумасшедша кількість. Ну, саме найбільше тут таких грибів попадає. От. Різноманітних трутовиків. Ну, але тому бачу, на дереві на самому верху є глива. Ще не знаю яка. Чи звичайна, чи така. Зараз підійдемо якось. Постараюся відзняти. Одне добре, що я собаку з собою сюди не взяв. Хотів її брати на прогулянку сьогодні, малечу свою. Ну, в цих дебрях ми б двоє сьогодні впріли конкретно. Я вже тут всього якихось півгодини, але важко йти дуже-дуже-дуже важко. Минулого року я сюди йшов, але мені здається, так захаращено не було. Тут просто, просто навалило, наламало. Так, тому на дереві замітив гливи. Але чи досягну, не знаю. А вони ж такі покручені, навіть не знаю, як вам показати толком. Напевно, звичайні гливи. Звичайні, але вони вже все. Все. Їх тут багато було. Отакі ніякі. Ні, це не звичайні. Це, походу, незрозуміло, яка це глива. Походу сало, бо ніжка відокремлюється. Звичайної гливи переходить зразу ребро плавно в ніжку. Незамітно взагалі. Ось така перша знахідка, але гриб ніякий, висох. Йдемо далі. Може, ми вже запізно прийшли. От, сюди може треба йти швидше. Ще ось такі теж багато. Гриба. Ну йдемо далі. Йдемо далі. Побачив ще якісь гриби з горба, але не впевнений, чи це глива. Але вирішив все-таки спуститися вниз, глянути. Ні, не глива. Не глива. Обманочка. Ну тут ліс наскільки класний, друзі. Тут мала би бути і фламуліна, і саркосцифа по ходу. Мабуть, треба буде сюди ще раз навідатися ближче до весни. Весняний гриб тут теж би мав бути. Він таке любить, мох, багато гнилої деревини.
Мабуть, ми ще сюди обов'язково підемо з вами. Йдемо далі. Я далеко не йду, отак від поля декілька метрів. Середину сам не лізу, бо ліс дуже дикий. Можна на дичину напоротися. Недалеко тримаюся краю. Які тут джунглі. Просто хана. Ага. Оце зайшов. Оце зайшов. Дебрі. Просто дебрі. Продовжую пробиратися далі. І знову ось ці гриби. Тут місця для них. Ну дуже багато. Такі стовбура зарослі, що просто. Ось, тому піднімаю. Не знаю, чи камера візьме. Навпроти. Знов цілий стовбур. Заліплений ним. Ну, просто дуже багато цього гриба тут є. Потроху-потроху я з тих дебрів вибрався. Пішов ліс трохи чистіший далі. І тут на такі старі посохлі бзині попадають трошки вушка. Молоденькі, багато тут. От, але дуже малі, малі. Ось така сім'я. Доволі непогана. Но цього року, мається на увазі цього сезону, бо і не ход... не знаходив я їх ні в грудні, ні в листопаді, ні зараз в січні. Дуже слабо вони попадаються. В нашій місцевості взагалі їх цього року майже немає. Минулими роками вони попадали краще. Не знаю чому, мабуть, нема сезону на них. Нічого, йдемо далі. Вийшов я на таку цікаву стежку, друзі. Зразу думав, хто сюди ходить, а потім придивився. А то сліди не людські. Ось. А тут козяча тропа. Ось як втоптано. Вони сюди ходять кожного дня, мабуть. Така уроблена, стежка уроблена. Класно. Йду далі по цій стежці. Пішов далі, їх тут дуже багато. Але там щось я замітив, друзі. Не знаю ще що. Там таке дерево величезне впавши. А на ньому є якісь гриби, невже гливи? Непонятно. Мушу лізти вверх. Цікаво. Що то таке? Черешня, мабуть, дурно. Черешня, мабуть, дурно. Скоріше за все, ж це трутовик був. Точно. Далі знайти не буду. Трутовик. Трутовик, друзі. Сірчано-жовтий.
Він, його багато тут було. Ось там, там, тут, дивіться, які величезні корчі. Ну, хіба по весні сюди йти, можеш їх набрати. Дурно я драпався, скільки вверх, тепер назад. Дуже багато тут бзини, глядачі. Дуже багато. Буквально весь провал, все в бзині. Але юдиних вух не видно. Не видно, або вони тут взагалі немає їх. Але ліс такий слабенький, вони би мали бути. Але, мабуть, тому що немає на них політку. Знову бзина така класна у мосі. Якраз там вище, дивіться скільки. Все в бзині, весь цей схил, що сюди, весь провал, поміж дерева, все корчі бзини. Я вже скільки пройшов і, на жаль, не видно вушок цього року. Там якийсь гриб замітив, не знаю, що це таке, звичайно. Але покажу. Ще й на ніжці. О, який цікавенький замерз. Ходи, подивимося, хто ти. Ось такий красень. Тому ще якийсь бачу непонятний. Опа. Одне важко ходити, дуже, дуже-дуже дебрі. А тут ось такий. Мабуть, родич цього. Точно. Ось такий якийсь трутовик, напевно, чи що. Йдемо далі. Ну нарешті, друзі. Нарешті вже на другій годині майже закінчуються наші тут мандри по цих лісах, пошуків. Знаходжу я перші гливи. Такі молоді. Ось. Ну дуже молодесенькі. З цієї сторони є трошки більші. Ось, глива, гриб сало на нього кажуть, так? Візьму трохи. Звичайно, дивіться, тут які. Ну, дуже мало щось, якщо чесно. Минулим роком я сюди йшов. Ну, я тоді їх не брав, їх було дуже багато. Такі молодесенькі лишень, там далі ще є. От. Тутка заховалася. Я їх, звісно, візьму на пробу. Ось так, йдемо далі. А ви мені пишіть під відео. Пишіть під відео, хто що з ним робить, як їх готують. Тут молодесенькі дуже. Ще. Там далі по стовбурі. Цілий стовбур у них, але дуже багато молодих. По мосі собі. О. Краса росте. Опа, бачите, які Так що, дивіться, тутка. О, то їх було багато, дивіться, були великі. Були великі, але вони вже тутка пропали. Мабуть, трохи запізно. Або, або починається друга їх хвиля, щось типу того. Ось. Ну, ці вже такі ніякі. О, дивіться, які гарні. Ось тутка. О, супер. Оце класні. О, шапинки. Твердий, замерзлий. Замерзлий. Ніби зранку і морозу такого не було, але грибових хватає. Ну що, йдемо далі, може ще десь щось знайдемо. В лісі сьогодні гамірно, друзі. Дуже гамірно. А ми йдемо далі. От. І я знайшов ще. Повезло мені знайти ще. От, гливи. Ось. Що ви так кричите? Ще. Тутка є на дереві гарні. От, молодесенькі. Молоді, тільки-тільки починаються. О, то що в снігу є заховані, дивіться. Угу. Так. Ну що, поки що більше не бачу. Йдемо далі. І є ще, друзі. Дивіться, скільки. І є ще. Ну не знаю, чи вона вже добра. Тут така якась. Ніби нічого. Така маленька вся. Але є. Так що місце не підвело. Ростуть вони тут. Не знаю точно, чи минулим сезоном їх тут було більше. Мені здається, що їх було набагато більше. Набагато краще. Але я тоді ходив якось перед Новим роком ще. У грудні. Цього року може запізно трохи. Поки що беру, навіть не знаю для чого, але беру. Цей гриб я ще не готував ні разу, тут ще замітив. Так що пишіть під відео, чи взагалі то їх рекомендовано вже готувати. Може ні, ну ці вже якісь такі на відході. Старенькі хай лишаються. Ну є, є. Ці гриби тут є. Їх місця дуже гарні. Дуже гарні.
Ну що, ще зараз зійду метрів сто-двісті. І, мабуть, буде тих грибочків на сьогодні. Багато чого брати не буду. Навіть не знаю, чи я буду їх готувати, чи ні. Там щось таке, щось непонятне, ні, то не гливи, то трутовик. Ну добре, друзі, йду далі, поки що нічого не бачу. Дуже багато тут вальожника попід ноги. Весняного гриба саркосциф не видно тут. Місця ніби такі гарні, але не зустрічав я ще жодної. Так, глядачі, вийшов я вже в чистий ліс. Далі ліс всюди буде йти чистий, чистий. Аж там за поворотом, там вже підуть берези, не молоді. Але тут вже аж під сусіднім селом вирішив я вертатися. Йду зараз так до гори і по колу другим боком додому. Своїх дві години я вичерпав, ще якраз годину назад ходу. На годиннику одинадцята. Вертаємося. Трошки погуляли по свіжому повітрі. От. Показав вам, що зараз є в лісі. Ну, по цім боці сумнувато. Попадаються таке майже нічого. Десь не десь якісь трутовики, трапетриці. От, з гливами теж не дуже. От, знайшли ми на декілька стовбурах. Але в загальному трошки знайшли. Погуляли, організм в тонусі підтримали, бо треба вже трохи частіше виходити, щоб на початок грибного сезону бути готовим. Бо коли тиждень не йдеш чи два, потім нагрузка відчувається конкретно. От, ще трохи такої вам красоти. Я буду на цьому закінчувати. Йду додому, ще маю роботу. Ось. Маємо роботу. Будемо працювати, а що працюємо, все звичайно показую на іншому каналі. От, який почав недавно.
де показуємо наші роботи з металом. Стараюсь таке показувати, що якомога простіше, як я сам то все роблю руками, як до того всього доходив і тому все подібне. Кому цікаво, може переходити, звісно, дивитися, підписуватися на наш інший проект. Ну а я за це все дякую вам. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна, друзі. Зустрінемося, зустрінемося, дасть Бог, на наступних чудових рибалках. І не тільки. Па-па, друзі. Вже йду додому. Так спішу, під ноги навіть не дивлюся. А тут є така місцина, де дичина грабала, листя знесла. А тут дивіться, що вже зазирає. Ви бачите, що це? А це молоді підсніжники, глядачі. Ось. Ось він, квіточка. Вже починає пробиватися. Дивіться. Дивіться, двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. О, а в лісі весна починається, друзі. Весна починається. Дивина та й годі ось. Показую ближче. Бутончик вибитий. Буквально ще пару днів тепла, вона розцвіте. Вона розцвіте повністю. От тобі на. Дивіться. Отак. Отак. Я йшов. Чисто випадково на таке натрапив. Зверна тут відрила, трохи листя. А по цих пагорбах підсніжник любить бути. Він як любить, він тут постійно росте. Але щоб так швидко, це є щось. Це є щось. Ну на початках лютого я тут збирав, ну. Ще два тижні ніби. Але вони вже пішли. І ще напослідок вам ось такий грибочок. Ну, дивіться, яка квітка. Я вже одну зірвав. Хватить мені.